Коротенько пробіжимося по запитаннях. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, дякую за ваші християнські повчання. Я слухаю вас майже кожен день. Прошу поради, хочу почути вашу думку, як поступати в такій ситуації. У мене з нового, з нового року міняється графік роботи, і я не зможу ходити до церкви кожної неділі. Чи буде гріх, якщо я буду одну неділю вечором онлайн дивитися службу Божу, а другу неділю ходити до церкви, чи шукати іншу роботу? Не, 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 не треба шукати іншу роботу, треба дивитися службу онлайн з Дніпра, отець Василь Колодій. Все, нормально. Припис для, для, християн, для християнина – вислухати недільну службу Божу. Чуєте? Вислухати. Не зрозуміти, не там ще щось там, вислухати. Це є обов'язок християнина. Почули у трансляції вечором, виділили для Бога одну годину і послухали. І буде вам щастя. Наступне. Зі страхом Божим і вірою приступіте, чуємо в літургії. А я собі думаю, як Бог є любов, то чого його треба боятися? Коли я приходжу до церкви, я, я шепчу: Ісусе, я прийшла відвідати Тебе. А може, страх людський і страх Божий – це різні речі, як ви думаєте? Моральне богослов'я говорить про досконалий і недосконалий жаль. Так? Коли я жалію за гріхи через те, що я боюся, що попаду до пекла, це є недосконалий жаль, але його є достатньо для прощення гріхів. А коли я жалію за гріхи, бо я образив Бога як найбільше доброго, то це є досконалий жаль. Тобто боятися Бога не тому, що Він мене буде бити або карати, а боятися Бога, ну, боятися Його образити. Це є різні речі. Але страх Божий, коли ми говоримо про страх Божий, ми зразу поєднуємо одночасно страх кари і страх образи. Якщо коротко. Питання два. У багатьох церквах у нас на Заході під час читання Євангелія священником деякі парафіяни вклякають під Євангеліє. Це має якесь значення, чи це просто традиція? Будьте благословенні Господом, майтеся файно, миру вам і перемоги. Слава Україні, Коломийщина. Чувствується наш стиль, не? Молодці. Укликають під Євангелієм – це традиція. Нема чого вкликати, але є люди, які мали особливі намірення, особливі труднощі, як приходили до церкви, і для того, щоб ну, якось виявити перед Богом своє е, упокорення, Господи, Твоє Слово для мене є дуже важним. Приходили, вкликали під Євангелієм, що би там не читалося. Але не раз Не раз читається таке Євангеліє, каже, піду вклікну під Євангелію. Приходить, і, і, а священник читає. Була одна жінка-блудниця, її злапали на перелюбі і привели до Ісуса. Що має з нею робити? А жінка ніколи не ходила до церкви. Раз прийшла, каже, їй кажуть, іди вклікай під Євангелію. Вони ж не знають, яке буде Євангеліє. Прийшла, вклікнула, і це було її як перший прихід до церкви і останній. Тому треба з тим вважати. Ну, по-перше, це є традиція, так. У нас є такі люди, які систематично вклікають під Євангеліє, ще щось інше. Але я кажу вам, як читається Євангеліє, треба стати рівненько і слухати. Закінчилося Євангеліє, священник говорить науку, сядьте та й слухайте. Не треба цих таких всяких <clears throat> на похороні йдуть, похорона, похоронна процесія, священник коло Христа стає читати Євангеліє, люди всі вклікають. Та добре, якщо то літо, та є де вклікнути, дорога рівненька все. А не раз дощ, болото, люди вклікають, не вклікають, не знають, що робити. Ки ніби вкляк і не вкляк. Нащо того? Отче Василь, хто, я, хто, як правило, в наших церквах має керувати? Парох, причет, братство чи сестринство? Коротше запитання. Я підозріваю, що хтось написав це з братства або з сестринства, або з притчу церковного. На парафії головний парох. Без його відома нічого не робиться. Нічого. Навіть двері не закриваються до церкви і не відкриваються. З благословення пароха. Інших варіантів нема. Церква – це не демократична структура. І в церкві демократії нема. Христос між апостолами ні за що не голосував. Він сказав, каже, ідіть і навчіть всі народи. Він, та ми не хочемо, ми боїмося. Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Церква – це монархічна структура і нема ніяких там <clears throat> демократії. Так нас учить Христос. Крапка. Отче, що робити, коли сестра у свої за шістдесят років продовжує погано ставитися до мене, настроїла дітей проти мене, хоча я завжди була до неї доброю, як правильно вчити, вчинити в такій ситуації?
Ну, вчитися прощати, бути мудрішою. Ніколи не шукайте правди. Правда, пошук правди – це те, що приводить до сварки. Шукайте способу помиритися. Особливо, коли це стосується родини, коли це стосується відносин людей, з якими вам, які вам близькі. Не шукайте правди з рідними, бо знайдете сварку і розкол в родині. Шукайте милосердя, шукайте любови. Хто загубився в любові, якщо нема ні в кого, то хоч хтось буде між вами мудріший. Отець Василь, хто як... А, це було, так? Все, дуже дякую за запитання. Я згадую е, одного блогера, такий Андрій Луганський, так? Він, він казав, я пам'ятаю, на початку ми збирали повербанки. Він каже, якщо у вас є два або три повербанки, ну і один такий не дуже такий нормальний, вже такий старенький, то, то каже, отой такий ненормальний лишіть собі, а ті добрі віддайте хлопцям. <laughs> Я так ще спочатку так, ну, мені так сподобалося цей хід, бо я думаю, ти зараз скажеш, що той такий поганий, то можете віддати, а собі лишити. А він каже, ні, отой поганий лишіть собі, <clears throat> а, а ті краще віддайте хлопцям. І тому зараз дійсно так і треба робити все, треба підтримувати наших хлопців, бо і не просто підтримувати, а я не знаю, хто це запустив таку ворожнечу. І я от, ну, сприймають, що ті, яких треба мобілізувати, ті, які мали би стати в строй, розумієте, вони, вони вигля-, таке виглядають, що це якесь якби, як покарання, як якесь як приниження. Альо, схаменіться. На Україну напав ворог. Може, жінок своїх пошлем на передову, щоб нас захищали. Хлопці, що сталося? Де ці герої? Що за столом б'ють себе в груди копитом, розумієш, розказують, які вони герої там. Де ви її сиділи? Чи ви думаєте, що всіх вас візьмуть там у штурмову бригаду чи ще щось? Ні, не візьмуть. Не візьмуть. Там, там, там треба серйозних хлопців, мотивованих і, по-перше, здорових, сильних і так далі. Але в армії є багато роботи, яку треба робити.
Не обов'язково е, йти в цих, на, на передові і штурмувати і так далі, і ще щось інше. Для цього треба вчитися, це треба вміти. Але є багато роботи. Хлопці один одного, я так слухаю, знаєте, йой, а ці тікають, а ми вже повтікали, а ці десь там. Слухайте, війна закінчиться. І я особисто кожному, оцему, що тікав, і так дуже боявся, так, я тебе розумію. Але ти повинен знати своє місце в суспільстві. В часі війни ми маємо бути в строю. Всі. Всі, але кожен на своєму місці. Кожен на своєму місці. Один може копати окопи, викопав і пішов далі. Другий їсти варити, третій шити форму військову, четвертий плести сітки і так далі. Роботи такої. Чим я маю пишатися, українці мої? Чим я маю пишатися, мої патріоти? Кількістю людей, які повтікали від війни? Ви не в ту сторону тікаєте. Чим ближче до, до передової лінії, тим простіше. Тому я дуже вдячний тим, хто підтримує, я дякую жертводавцям, але кажу вам, що змініть ту свою бесіду. А то так відноситься до Т Ц К, розумієте, як до якихось чужих. Типу вони не мають що робити, ходять. Ви знаєте, скільки їм мозги виїдають чайну ложечку? Привезіть, при, при, де хлопці, де люди? Вони ж не будуть силу брати. Я взагалі буду ініціювати закон для тих, які не брали участь у захисті нашої держави. І щоб для них був якийсь відповідний статус. Ну як це так? <clears throat> Ой.